Не лише влаштовують пікніки, але й миють автівки. За словами міських чиновників, івано-франківці вже відкрили сезон миття своїх авто. А роблять це, як завжди, на берегах рік. Зокрема, такі випадки вже траплялися поблизу Бистриці Надвірнянської. Мало того, що на дамбу заїзд автомобілів заборонений, так водії намагаються підібратися якомога ближче до води. В мерії не розуміють, навіщо забруднювати довкілля, якщо автомийок в Івано-Франківську достатньо.
В суботу вище моста, який веде через на Тисменицю, так, біля десятка машин вже під'їхали були до води фактично і, на жаль, забруднювали. Ці машини мити відповідно на мийках або в інших місцях, тільки велике прохання не біля води, щоб оці масла і інші хімічні речовини стікали в нашу річку, тому що все ж таки річка в нас гарна, гірська, приємна, чиста і приємно вже бачити, що люди вже купаються.
Боротися з горе-водіями в мерії хочуть за допомогою штрафів, адже адміністративне стягнення за порушення правил благоустрою коливається в межах від 300 до 1000 гривень. А для представників підприємств сума такого покарання стартує від 500 гривень. Влада попросила правоохоронців, аби ті також допомогли вплинути на порушників.
Ну що, автомийок мало в місті? Дорого? Зробіть йому дорожче на Бистриці Надвірнянській. Щоб всі автолюбителі знали, що сама дорога мийка в Франківську на Бистриці Надвірнянській. Сама дорога. І сам будеш мити, і ще й за це заплатиш дуже дорого.
А от комунальникам та інспекції з благоустрою влада доручила вжити заходів, аби позбавити водіїв можливості під'їзду до річок. До прикладу, встановити там обмежувачі руху.